Ну що, друзі, сьогодні ми проводили таке, скажімо, стартове легеньке навчання, тобто працювали ми на цьому стенді, збирали, розключали розподільчі коробочки, тобто звичайні вимикачі, одноклавішні, двохклавішні, прохідні, перехресні, ні, правда, до перехресних ми не дійшли, тільки до прохідних, одноклавішних і двохклавішних. Ну і ще паралельно стартанули збирати ось такого електричного щита. Отако він у нас, бачите, виглядає. Це у нас Hager Volta на 36 модулів. Зробили ми собі тут таку легенду, типу, скільки в нас тут є ліній, ми всі їх попідписували, тобто дали їм якісь номери і так далі. Купили повністю всю автоматику, теж все буде хагеровське, і це все будемо пробувати розключати і таким чином, друзі, навчатися. Тобто те, що реально буває як мінімум в квартирах. Як мінімум в квартирах отакі от щити. І це у нас тут 17 ліній, 16 силових і остання 17 лінія це на мастер-вимикач. Тут також, в принципі, все саме ходове, то, що можна побачити в звичайних квартирах, будинках, так, тобто прохідні, одноклавішні, двохклавішні. Даже давайте зараз включимо. Працює. Ану, опа, працює. Бачите, тут можна включити, тут можна виключити, так само друга сторона. Все, друзі, переключається і працює. До цієї сторони ми не дійшли. Також розключення в підрозетниках. Це у нас така зімітована зона ліжка, тобто розетки над тумбочками, там прохідні у нас є, звичайні розеточки, це типу у нас при вході і так далі. Тобто саме таке ходове, що у нас зустрічається на наших об'єктах. Так що, чуваки, кому цікава наша тема, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Також нагадую, що у нас є свій телеграм-магазин, тобто можете перейти по силочці, підписатися, подивитися всі наявні товари і ціни.